Дні болю, дні жалоби, дні гніву. Я зараз їду на схід. Я везу люту пташку, яка буде двохсотити ворогів України. Я і мої хлопці будуть валити цих підарів. Але в мене підгорає, чесно, дуже підгорає. Бо вчора я побачив, як депутатка міськради Діана Білянівська відкривала туристичний сезон в Одесі в нічному клубі «Ібіца». В Умані розгрібають, розгрібають завали, достають тіла, плачуть. А вона на танцюльках. З початку війни вона, Білянівська, Борейко, Тимошенко і кілька інших депутатів не голосували за жодне військове питання на сесіях міської ради. Коли ми шукали гроші, щоб підсилити наше П П О, щоб спорядити нашу тероборону, щоб захистити наше місто, вони більше переймалися тим, що на фонтани не виділили мільйони для того, щоб вони працювали під час війни. І да, ці люди помічниці народного депутата Антона Яценка. Того самого, що вішає кримінальні справи на військових З С У і на волонтерів цієї бригади. А коли замкомандира цієї бригади написав своє обурення, почав обзивати його нецензурними словами. Депутатів. А Білянівська пише, а Білянівська писала, що вони не голосували, бо виділення коштів військовим – це корупція. Розумієте? Це корупція. Боронити Умань. Захищати будинки від ракет.
А от державні кошти розподілити між командою Антона Яценка, яка зараз розбіглася через кримінальні справи, це правильно. А потім виявиться, що сестра Антона Яценка власниця обладнання, коли піарилися, говорили, що це за державний кошт. Роздавати зошити з міжнародної гуманітарної допомоги, видаючи це як свою допомогу, це не корупція по їхній, це не корупція на їхню думку. Ви ж знаєте, що в Яценка немає благодійного фонду. Те, що він показує, це обман. Він обманює вас і міжнародні гуманітарні організації. Він роздає чужу гуманітарку. Він роздає чужу гуманітарку, як свою. Колись я вам це розповім і покажу документи. Дам почути записи розмов. Ви знаєте, що я завжди маю докази і документи, якщо про щось говорю. Мене так навчили. Це був єдиний спосіб працювати в Україні журналістом, щоб тебе не засудили. Бути завжди готовим до суду і завжди опиратися на документи. Як доказ, Яценко програв обидва суди, коли пробував вибити з мене спростування за матеріал, де я розповідав, як він готував наше місто до окупації. Він програв і місцевий, і апеляційний суди. Так що будемо працювати, будемо валити підарів. Якщо завтра на сесії ви побачите цих депутаток, які танцюють на ібіцах під час трагедії, що сталася в місті, побачите народного, зробіть з ними те, що вважаєте за потрібне. Такі люди, такі люди не мають права бути депутатами. Пам'ять загиблим, співчуття рідним, перемоги нам усім.